Привіт, друзі! Презентую вам лот, це рушники, хомути та халат бренду Miomare. Рушники представлені у трьох розмірах та забарвлень. Матеріал бавовна. З розміром 30 на 40 см буде 10 рушників. 48 на 90 см 18 та 65 на 120 см 4. Дві одиниці хомутів та одна одиниця халат з розміром М.
I will be the best.
Всього в лоті 35 одиниць, вартість лоту 2210 грн. Собівартість однієї одиниці 63 гривні, і цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, Viber та Instagram.
I will be the best.
Ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!